У давні часи люди реагували на затемнення саме так. Та у сьогоденні навіть діти знають, що таке сонячне затемнення.
Сонце, місяць і земля опиняються на одній прямій.
Це природне явище стається раз на сім років і триває всього дві години двадцять хвилин. Наступне часткове сонячне затемнення очікують у дві тисячі двадцять другому році, а повне аж у дві тисячі сто тридцять п'ятому.
Наше основне приладдя – це два телескопи. Оце телескоп один, в якому дуже багато є таких деталей, які ми власноруч виготовили. Цей телескоп практично повністю саморобний, другий. З його допомогою теж ми спостерігаємо сонячне затемнення, проєктуючи зображення на екран.
Охочих подивитися у телескоп було чимало, а оскільки неозброєним оком побачити затемнення неможливо і навіть шкідливо, школярі користувались іншим, простішим приладдям.
На жаль, неозброєним оком не можна побачити затемнення, тому ми е, сидимо тут та роздаємо такі е, скальці, через які можна безпечно за- спостерігати за затемненням. Прикладаємо скальце до ока, одне око закриваємо та іншим спостерігаємо.
Професійні астрономи сьогодні в роботі досліджують сонячну атмосферу та корону. Ужгородські школярі теж не відстають. Василь Дюлай уже два роки захоплюється астрономією. Каже, затемнення чекав з нетерпінням. Навіть придумав, як завдяки мікроскопу фотографувати явище.
Кожні дві хвилини фотографується сонце, і потім буде створюватись анімація, як відбувалося сонячне затемнення. Це таке явище в астрономії досить рідкісне. От таке дійсно варте уваги затемнення раз на сім-десять років відбувається.
Сьогоднішній день особливий не тільки затемненням.
А сьогодні день весняного рівнодення також.
Рівнодення. Так, це дуже цікавий факт, він є для нас особливим. Сьогодні також день щастя.
Астрологи кажуть, цього дня треба починати нові справи і планувати майбутнє. Затемнення обіцяє зміни, а так як воно припало на Міжнародний день щастя, зміни обіцяють бути щасливими.